А зараз будемо говорити про їжу, тому що сьогодні у Сполучених Штатах святкують День макаронів. Вони, до речі, бувають різних форм, я думаю, що ви про це знаєте, і розміри. Їхнє тісто зазвичай не містить яєць, має порожню форму, а це, до речі, не макарони, те, що показують. Найпоширеніший тип макаронів в Штатах – це довга локшина. Ну, от воно у них так називається. Її довжина приблизно в лікоть, а зелененько такого кольору, чому вона така буває, і все-все-все про макарони, як їх зробити вдома, про пасту. Зараз поговоримо з кулінарною експерткою Iryna Rudnevska в нашій студії. Доброго дня!
Доброго дня.
Раді вас бачити.
Доброго дня, Ілона. Сергій, доброго дня. Так, я вас вітаю зі святом.
Доброго дня. Свято макаронів.
Святом День макаронів?
Святом макаронів.
Ну, та-та-та, та-та.
Ну, таке специфічне свято, але, ви знаєте, насправді є про що поговорити, є що приготувати.
Та, слухайте, знайомі предмети тут бачу.
Так, так. Це.
Так, що, що, що будемо робити? Розповідайте.
А, ну, по-перше, я хочу сказати, що
Чи можна робити макарони вдома?
Так, я, я зразу санітайзером.
можна робити макарони вдома і потрібно робити макарони вдома, але якщо ми говоримо про День макаронів в Америці, то це не зовсім, так сказати, традиційно для них, не традиційно для них, тому що, по-перше, давайте з вами зразу відрізняти макарони від спагетті, тому що ще є день спагетті, який вони святкують четвертого січня.
Не зовсім макарони. А, а паста від спагетті відрізняється?
Паста – це взагалі назва така італійська, італійська паста.
Угу, так.
Паста – це а, всі макаронні вироби, скажімо так. А сьогодні а, свято, яке святкують а, в Америці, це макарони. Це ті, про які ви тільки що проговорили довжиною в лікоть. Це ті, які а, вперше вони почали готувати наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Угу. Це макарони чи спагетті?
Макарони – це макарони, це пустотілі такі трубочки.
Макарони.
Перший завод у них з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття, і тоді в них ще за допомогою коня запускали механізм, так, який в таких промислових масштабах робив макарони.
Промислова революція.
А самі макарони сушились на даху того, скажімо так, виробника, який був французом, до речі.
Ого!
Тому ось це саме перший винахід, який вони знайшли.
Цікаво, що не італійцям, так?
Да, дуже цікаво. А, до речі, за версією, знаєте, mm. чому макарони? І я би назвала це свято навіть не свято макарон, а свято mac and cheese. Тобто це якраз та страва американців, яка є культовою.
Ага. Приїхала з Італії.
Так, вона, ну, знаєте, тут є дві, дві версії, як з'явився mac and cheese взагалі в Америці. Перша версія, що це давайте будемо щось готувати.
А давайте щось будемо робити і будете розповідати.
Давайте я вам так.
Це машинка, так, якою можна робити...
Так, це моя власна машинка, <laughs> коня, але це така домашня машинка, бо за другою версією якраз таки донька третього президента Америки привезла ось таку машинку з Італії, тому що він
Заводьте коня. <laughs> Можна
Я думала, Дон
закохався, можна
крутити,
Корлеоне.
крутити, так, нічого не змінюється, тому що ми туди ще нічого не кладемо.
а нічого не змінюється. А, <laughs> я думав, ти вже і крутиш, і вже просто виходить макарони.
Так, тому для того, щоб тут щось виходило в нас, давайте ми зараз почнемо готувати, і я вам заверш, завершу так свою розповідь.
Це як можна вдома приготувати, так? Так, занотовуйте рецепт, як приготувати вдома
Домашні макарони.
Пасту.
Що це пасто?
Пасту.
Що це за борошно?
А це в нас борошно. Зазвичай американці не використовують тверді сорта пшениці, так як ми з вами звикли, як італійці вже звикли.
Угу.
Тому у них mac and cheese – це такі м'які сорти, вже таке все розварене, не альденте, як ми вже звикли, італійське.
Це з чого борошно?
Це тверді сорти пшениці, або спельта ще їх називають.
Угу.
Тому от класичний рецепт, ми вже дві ложки поклали, ось так ще чотири.
Чотири ложки.
Чотири ложки – це сто грамів борошна. Це я зараз формулу таку кажу.
Угу.
Тобто на сто грам борошна нам потрібен один жовток, але жовток також американці дуже рідко використовують, тому що вони люблять таку, як ми вже кажемо, mac and cheese, знаєте, розварену таку пасту.
Тобто це має бути тільки білок?
І це має бути тільки вода, олія і борошно, ну і сіль.
Пані Ірино, ми чотири беремо ложки, да?
Ага, без яєць.
Чотири ложки – це сто грамів.
Тоді, тоді муку прибираю.
Так, тепер я пропоную додати одне яйце. А італійці, до речі, використовують тільки
Давайте муку.
Все-таки, все-таки з цим, з, з яйцем, так?
жовток. Можемо забирати. А ми приготуємо з вами з яйцем, тому що ми вже взяли і борошно, і тому для нас все ж таки звичніше класичний варіант пасти.
Угу. Дрібочка солі.
Дрібочка, ну, одна чверть, скажімо так, чайної ложки солі.
Угу.
Додамо одну столову ложку олії. Це така формула, а ви вже будете розуміти, оливкова олія.
А це олія оливкова. А це саме о, обов'язково, щоб оливкова була.
Ну, якщо ми наближено до класики з вами готуємо, то так, бажано, щоб це була оливкова олія, але якщо ми готуємо а, наш е, український варіант, то хай це буде наша олія, яка так пахуча, домашня.
Та, та, та. Угу. Наша олійка, пахучка така, клас.
Е, пані Ірино, от давайте вас уточню таку ще специфіку.
Так.
Це має бути мука будь-яка чи тільки пшенична? Ну,
Борошно. Це це в Полтаві,
Борошно,
борошна, борошна.
Сережа, мука.
борошно, <laughs> ви знаєте, борошно будь-яке, а, але, але за смаком.
Мука, так. Ну, тобто я до того, що е,
Якщо ми з вами, давайте знову ж таки повернемося до того, що ми хочемо приготувати. Так? Якщо ми з вами прихильники ось е, правильного харчування, тоді, звісно, ми маємо брати ось таку а, глютен і в сортах твердої пшениці, і е, в білі, в білому борошні вищого, вищого сорту він є.
глютен. Ну, я до цього. Є.
Тому тут ми, а якщо ми беремо іншу,
Якщо ми беремо гречану муку, то це будуть е, тоді макарони з гречаної муки.
також, да, вони будуть, все в нас вийде, і тому все це ми зможемо приготувати.
От. Про що я вас хотів запитати?
Ось таким чином.
А, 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 а вода теж на око, так, да?
Ні, вода також одну ложечку маємо зробити, але в мене щось тут рука дрогнула, тому давайте трішки додамо борошна, для того, щоб в нас вийшло...
Давайте.
Так.
Слухайте, я попросила рукавички, бо я подумала, що треба вимішувати, знаєте, як на вареники.
Так, чотири.
Думала, що зараз одягну і буду вимішувати.
Ні, це, це дуже швидка така процедура, ми з вами зробили тісто, тому, тому це було дуже просто. Якщо говорити
Так, всі записали.
Чотири.
Чотири ложки борошна,
Е, угу, сто
сто грамів, давайте так, сто
сто грамів
грамів.
грамів борошна.
борошна,
Так.
Одне яйце.
Е, Так.
Так.
Е, дві ложки, одну ложку олії і води.
Одну ложку оливкової олії і одну ложку водички. Ну
Так, і
Все.
і со-, про, про сіль не забуваємо.
дрібочка солі. Угу.
Все. Якщо ви дозволите, я перейду ось. Е, хочете, хочете самостійно побачити, е, яким має бути тісто?
Я на серветочку. Давайте.
Тоді вдягайте рукавички і місіть.
Так. Давайте. Я зроблю це з задоволенням.
Якщо ви також
Я люблю
Та
хочете, ви можете поділитись, ні?
місити тісто.
я навіть прагну цього.
Так, тобто це в нас будуть які е, італійсько-американські...
Макарони. Так, тому я вже е, закінчу розмову, як це з'явилося, mac and cheese, як з'явився в Америці. Тому донька третього президента привезла ось таку машинку.
Угу.
І для батька і гостей батька вона готувала mac and cheese вдома. Але класичний mac and cheese, він в своєму складі має сир пармезан. Якщо ми говоримо про Америку, то це вже сир чеддер.
Угу. Він у нас так само є, так?
Він у нас так само, <laughs> він є в страві, але зараз ми готуємо тісто для макарон. Воно має бути...
Серджо, ти можеш оце трішки посунути, бо в мене <laughs>
Давай.
Давайте побачимо.
руки в тісті.
Так, давайте.
Я вже до тебе так по-італійськи звертаюсь.
Так, має
Так.
Можна додавати муку в процесі, так?
бути цупке, так, бо це, в принципі, ми з вами працюємо от зараз на око, і ми маємо відчувати. Адже борошно, в залежності від того, як
Ілона, що ти відчуваєш?
Мені так приємно, слухай, так подобається, так цікаво. І борошно е, незвичне, бо вдома я іншим так.
не липне, правда, до, до рук, до рук.
Е, а тут, знаєте, таке цікаве.
Так. Дуже комфортне і пластичне.
Я взагалі спочатку подумала, що це не з пшениці, що це не пшеничне.
Це пшениця, але насправді воно на вигляд, як наче дуже дрібна така манна крупа, знаєте.
Угу.
Тому
Е, до якої консистенції, скільки це треба робити, як це має бути?
от ми маємо, ми довго це тісто не місимо, тобто це не дріжджове тісто, яке має свистіти, як говорила моя бабуся.
Так, оце як, як на Пасху, знаєте, там треба ого, скільки місити.
Ось так, як ви зробили, ми маємо його замотати з вами ось в таку харчову плівку.
А це?
І для того, щоб
Клас.
А,
клейковина почала працювати, ми маємо відправити, давайте сюди, відправити його до холодильника.
і скільки воно має так?
Давайте, нічого страшного.
Я хотіла
Все, все,
Все.
спробувати.
все.
Ось таким чином ми з вами підготували. Клейковина пішла працювати, відправили в холодильник.
Оце лежить. На, на, наскільки?
Ось це.
Зустрінемось за три години.
Зустрінемося за три години. Але ж ні.
А поки?
А поки, а, ну, смачне?
Я вам хочу сказати, що і тісто смачне, я люблю тісто їсти.
Все твоє. <laughs> Ну давай я спробую хоч, давай. А то ж ти все зробила. Ще тісто, яке ти готувала, я ще не їв.
Так, тому я, я пропоную не чекати і показати все ж таки, як наша машинка працює. Так?
Ммм, клас.
Ммм, смачне.
Смачно?
Да.
То вже, може, і відварювати не потрібно, правда?
Не треба.
<laughs> Тому,
Так, і як тепер?
Тільки порізати довго.
Сергій, я прошу вас прибрати, щоб нам нічого не
Так, давайте, звичайно.
А це для чого?
заважало. А це для чого? Якщо у вас немає ось такого гаджета, як в мене, тоді ви, звісно, використовуєте так, також, як бабуся. Давайте. Ось такий гаджет.
Чи давайте муку зали... Цю борошно.
Ось такий. Я думаю, він є у кожній, у кожної господині, правда?
Та-та-та-та-та.
Насправді ж. І тоді що ми маємо зробити?
Угу.
Тоді ми маємо викатати дуже-дуже тонко, наскільки це взагалі можливо.
І нарізати це все ножем. Насправді, ось такий варіант, як вдома це роблять, я вам зараз покажу. Ось таким чином роблять, дуже тоненько.
Угу. Скатати.
Да, і нарізаєте, як там вам потрібно, і все, розкатали.
Угу.
Да?
М-м-м, клас.
Але ж я принесла машинку.
У нас промислов.
Де ви взяли таку машинку круту? Її можна купити?
Звісно, її можна купити для того, щоб вдома ви завжди готували, це завжди так красиво, так.
Це так красиво буде, та?
І знаєте, це так завжди надихає, і такий процес, він ще й заспокоює. Тому ось таким чином тут в
Клас.
А ну, дивимося, як це все працює.
нас є, ось дивіться, який, оце отвор, бачите, який у нас отвор. От зараз він у нас буде досить такий великий, і ми з вами починаємо ось таким чином викатувати тісто.
Клас.
Ось тут. Бачите? Ось я не знаю, як показати це глядачам. Ось бачите? О!
А, це щоб не розкатувати ось так. Я думала, вона ріже і зараз раз, раз, раз таке.
Так, так. Зараз я вам покажу, як вона ріже.
А, і ще й таке тут є.
А як же? Ось дивіться, але коли ми працюємо на такій машинці, ми маємо декілька разів ось так прокатати. Тобто для того, щоб не руками це робити, ось бачите, я ще трошечки
Тобто тут ми, ми е, зменшимо відстань від валиків, так?
отвір, отвір, так, і цим самим регулюємо довжину. Але бачите, поки що тісто в нас таке рване, воно ще в нас трішечки не готове до нарізання. Тому от до краси, да.
До краси, да?
Тому ще декілька разів.
У нас...
Ось так донька виробляла тісто для свого таточка.
А як воно оце ріже красиво?
Зараз, зараз ми з вами все.
Це скільки...
Бо...
Ви знаєте, чим більше, тим краще, але я пропоную...
А ця машинка, а ця машинка...
Хочете спробувати? Спробуйте.
Да.
Клас. А ця машинка недорого коштує? Я просто думаю, знаєте собі вартість. Якщо купити отакий гаджет, ну якщо купити борошно з твердих пшениць, скільки буде вдома коштувати?
Ух ти ж.
Поламав, все, хана.
<laughs> Ні-ні-ні, бо це ж воно в нас декілька разів.
Випалася ручка.
О, все, ще один раз, давайте зробимо ще тонкіше.
Давайте ще раз.
Вона коштує, це бюджетний досить варіант.
Давайте я, може,
Досить.
качалкою поки.
Давайте, якщо хочете, але я думаю, що може ви тоді спробуєте
Хто краще, ти, Ілонка, з качалкою, чи, чи, суперма...
<laughs> Я з
чи я з
нарізати?
качалкою краще сто відсотків.
супермашиною?
<laughs> Давайте. Ось бачите, ось, ось воно вже в нас яке гарненьке.
А це, а це...
Ось ви тільки подивіться. Бачите, воно навіть як прозоре.
Клас.
Ось, Ілона, дивіться, яке воно прозоре, бачите?
Як, як пергамент.
Гарнюньке, гарнюньке.
Тоді ще один раз і будемо нарізати.
Давайте ще, бо в нас не так багато часу.
Да.
Давайте.
А хочеться побачити всю технологію.
Сидільце є.
Результат, так? Є.
Ой-ой-ой, у нас уже пару хвилин залишається, нам треба
Все, і ми з вами
Клас.
швиденько зробити.
переставляємо ось з вами тепер ось таким.
А, вона знімається, ви поламав, поламав.
Ні, не поламали, дивіться, ось таким чином.
А вона дорого коштує?
Вона коштує недорого.
Тисячі, тисячі, десятки тисячів?
<laughs> Ні, ну це ж такий домашній гаджет. Тому пропоную вам крутити.
А ну.
А ну, крутіть, Ілона. І тепер дивіться, що в нас виходить.
Вуаля! Еф.
Вау!
Ефектно.
Опа!
Клас! Ну да, гарнесенько, гарнесенько.
О, гарнесенько. Все, ось така у нас вийшла.
А якщо отак, от, то це просто отак нарізається.
Я одненьку ж покажу.
Так, так, так.
Ось дивіться. Тому тут є декілька насадочок, декілька
Можна
Клас.
варіантів.
змінювати, так?
Але якщо в американському варіанті, то це має бути, ну, ось така вона ще трошки підкручена.
А її ще треба підтерти?
Сирі домашні макарони.
Під, підкрутити, да. І бачите, вона у нас довжиною з лікоть, так як ми з вами проговорили.
Так як три. А, от чому і
Так.
В чому е, прикол
секрет.
Так.
цього так е, гаджета?
Тому це ми маємо. Якщо ми е, хочемо приготувати, ми можемо готувати зразу.
Угу.
Одна хвилинка, закипіла водичка, одна хвилинка прокипіло, готово. Головне не переварити.
А як зробити, щоб зелененьке було? От знаєте, як.
А щоб зелененьке, шпінат, наш звичайний шпінат, який ми з вами пробиваємо блендером, отримуємо таку кашку шпинатну і додаємо замість водички її в борошно.
А.
Або можемо зробити жовтим, коли ми додаємо, наприклад, куркуму. Або можемо
Угу.
Угу.
зробити ще, наприклад, червоним, якщо додамо пюре з
Як вам? <laughs> Ну,
Майже так
бурячку. <laughs>
трошки добре, зроблю зараз вущу.
само.
Так, тому я дуже пам'ятаю, що, до речі, як моя бабуся це готувала.
Але, знаєте, це з'їв і відчув.
Я і також на подушках так сушила, знаєте, ось так на подушках.
Так, я пам'ятаю, колись в дитинстві ми таке робили.
І це було таке, да, в дитинстві.
І можна зробити ще й тоншими, меншими,
Клас.
Да.
да? Ну, тобто від насадки залежить.
А ви знаєте, да, да, від насадки залежить. І, до речі, один з, одна з версій, як з'явилось ось таке макаронні вироби, це донька, ви знаєте, ліпила ось такі штучки вдома.
Угу.
І батько, коли побачив, вони висохли на сонці, вирішив доньку, ну, чимось порадувати і зайняти, і відварив їх. І вони скуштували і з'ясували, що це дуже смачно, так.
І отак.
І таким чином, ну, одна з версій, як з'явились макарони. Тому ось.
Клас.
Клас, дуже красиво, дивіться.
Їх можна ж варити одразу, а можна ж собі на вуха розмішати.
Я думаю, є кому, знаєш їх.
<laughs> І бути впевненим у всьому, да, що ти все
Так, так, так.
Клас.
кажеш правильно.
Тому, ось, бачите, дуже швидко ми з вами зробили і
Клас.
Тобто до тисячі гривень оця машинка коштує.
навіть не чекали. Ну, я думаю, що до трьох наразі, але, ну, можна пошукати. Знаєте, є різні варіанти, коли можна десь там
Угу.
А ви рахували, якщо це зробити в домашніх умовах і купувати е, домашні варіанти?
замовити. Ну, звісно, це, по-перше, це буде крафтовий, по-друге, це буде на ваш смак.
Угу.
Ну, і ви завжди знаєте, з чого саме ви це приготували.
Угу. Можна вдома родиною зробити.
Не з порошкових яєць, знову ж таки, а ви використали жовточок, так?
Та-та-та.
Ви вже знаєте, яке, яку олію ви використали, чи борошно ви використали.
Клас. Ще це все зня- зняти, розмістити в Тіктоці, в Інстаграмі.
Так, так. Так, це, це красота.
Кому що?
Так, тому е, можна це підсушити, відварити, і буде така собі вечеря.
І
Смачна.
Клас,
І
смачно, мені вже подобається.
клас.
відсвяткувати День макарон в США.
А головне, головне все просто і якісно.
Дуже дякуємо, клас вам.